Це пограбування. Викличеш поліцію, я тебе заріжу.
Ви зателефонували до служби 102 міста Києва.
Алло. Добрий день, це міліція? Ні, це поліція. Ясно. А мене зарізали. А як ми вам можемо допомогти? Дайте подумаю. Пришліть-ка мені бінт. Може, ще щось? Чізбургер. Записав. Кстати, у мене в домі грабіжник. Він вставив в мене нож і виносить мої речі. <laughs> Здається, він зараз винесе і мене. Вже уходите? Гарного